Привіт! Привіт, тату.
Привіт, привіт, мої любі, як ви там?
У нас все добре. У нас нарешті почалися канікули, то буде дуже весело.
Круто, круто.
Да? Да, Максим? Угу. Хотіла тебе привітати з Новим роком та Різдвом. Бажаємо тобі сил, здоров'я, і ми дуже сильно тебе чекаємо вдома. Сумуємо по тобі.
І я дуже сумую і вас з Різдвом і Новим роком.
А до речі, побратимам теж передавай зі святом.
Зі святом вас, хлопці.
Зі святом.
Зі святом.
Усім привіт!
Всім привіт.
Дякую.
Що там в тебе ще новенького?
А у мене, до речі, супер-пупер новина. Найкрутіша жінка в тебе. Угу. Е, тому що я вчора здала на водійські права. І офіційно запрошую тебе на побачення у наше улюблене місце Добряче.